А в житті включаєш розетку, вставляєш сюди. Так, вот этот чик вставляешь сюда на магните.
Житті — це перестати так багато думати про себе. Притча про доброго самарянина, пам'ятаєте, да? Ми цілий квартал вивчали, і тут цікаво, уроки кожен для себе бере. Як священник, так і левит міг знайти сотню аргументів, чому він не допоможе цьому знедоленому, правильно? У мене є важливіше служіння, а що скажуть люди, а якщо я запізнюся, а я зараз вимажу руки, а я вимажу одяг. Тобто він назвав десятки аргументів, чому він не допоможе, як левит, так і священник. Але самарянин що шукав? Який аргумент?
Чому я повинен допомогти цій людині? Да? Чому я маю вимазати ті руки? Чому я витратити маю час? Чому я маю витратити свої кошти? Чому? Тобто він інший рівень, так? Він змирився, і він розуміє, що людина в нього була на першому місці, ніж якісь свої певні плани. Він забруднився, зробив, допоміг. Бог чекає, коли ми будемо смирятися. Іноді люди відчувають тяжкість Божої руки, яка упокорює їх і приводить їх у правильне положення перед Богом. Але буде набагато краще, якщо ми станемо щодня упокорювати своє серце перед Богом. Ми повинні упокорити себе, інакше гординя здолає нас. І ми дочекаємось того, що Бог буде упокорювати нас. Господь хоче, щоб ми упокорювали себе кожного дня. Інакше Він буде змушений упокорювати нас. Четвертий рівень смирення – це прийняття Божої волі навіть тоді, коли вона не узгоджується з твоїми планами, мріями, уявленнями про Бога. Смирення Йова тут є прикладом. Померли діти, пропав бізнес. Я хворію і не знаходжу причини, чому це відбувається. Я не знаходжу причини, хто винуватий. Але я говорю наступні слова. Бог дав, Бог має право все забрати. Це рівень, коли все йде не так, як ти хочеш, і ти визнаєш: Боже, ти маєш право забрати все, що я маю, і ти маєш право забрати моє життя. Я з тобою сперечатися не буду. І тут абсолютне право на моє життя. Бог дав мені життя, він має право робити з ним все, що хоче. Але не кожен може це прийняти. Зібралися тут, щоб подивитися на Ісуса Христа, який упокорив, умалив, применшив самого себе, заради того, щоб бути слугою слуг, рабом усім людям. Він перебував в пості, в молитві. І як він себе вів? Написано, не відкривав своїх уст, не нарікав, нікого не звинувачував, нікого не засуджував, не казав, що хтось той винуватий, чому я то страждаю. Він передав всю волю своєму Батькові Небесному, сказавши, нехай буде воля твоя. Для нас це є також дуже великий приклад. Тому кожен, хто хоче рости в нашому смиренні, нам потрібно дивитися на життя Ісуса Христа. Є речі, які допомагають нам смирятися. Це піст, молитва. А пам'ятаєте, учні не могли вигнати того духа, а він каже, цей рід виганяється постом і молитвою, коли ти смиряєшся і визнаєш, що не в тобі сила, сила в Господі.
Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила, ну як не впізнали в ньому Божого Сина? Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, ну як не впізнали в ньому Божого Сина? Їм з неба дитя, а вони йому вівця. Їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за хрест сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Чому ти ще досі не віриш, якого чекаєш Месію? Ну скільки ще будеш на людство безсиле складати серце надії? Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих, та вони думали сліпо, що вічну любов Христом переможуть. Їм з неба дитя, а вони йому вівця. Їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за хрест сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на Хресті у собі помістила любов, що на хресті у собі помістила весь світ. Весь світ.
Небеса, ти мене земного мабуть небо блакитне, я зможу спочинок знайти. До розбиті очі мить застигла, та знаю мій дім небеса. Там не буде вже болю, сліз не буде ні, там забули всі печалі, всі свої жалі, там сліз повік не буде, там царює весна вітчизна, небесна моя. Небесна вітчизна моя. Небо вітчизна моя.